Метод кінетостатики. Поняття про метод кінетостатики і силу інерції матеріальної точки. Закони Ньютона стосуються руху тільки вільної матеріальної точки. На невільну точку накладені обмеження у вигляді умов в'язі, які реалізуються за допомогою сил реакції в'язей. Аксіома про звільненість від в'язей дає можливість звести будь-яку невільну точку до вільної, якщо включити до числа активних сил реакції відповідних в'язей. Тому метод кінетостатики або принцип Д'Аламбера еквівалентний основному закону динаміки і аксіому про звільненість від в'язей. Цей метод ефективно використовується для розв'язування першої задачі динаміки невільної матеріальної точки, коли заданий закон її руху, а треба визначити шукану силу або реакцію в'язі, що обмежує рух точки в певному напрямі. Даний метод дозволяє для рухомих матеріальних об'єктів формально застосувати рівняння рівноваги. Припустимо, що людину штовхає возик масою М з силою F в напрямку руху, і возик одержує прискорення А. Тоді, згідно третього закону механіки про дію і протидію, возик діє на руку людини з силою F, яка дорівнює F, але протилежна за напрямком прискоренню возика А. Тобто сила інерції возика, що прикладена до рук людини, дорівнює F дорівнює мінус МА. М – маса возика, А – прискорення возика, М помножити на А дорівнює F рівнодійна усіх сил, що діють на возик. Таким чином, силу інерції матеріальної точки називають вектор F, який дорівнює за модулем добутку маси точки на її прискорення і спрямований протилежно вектору прискорення А. Сила інерції матеріальної точки до самої точки не прикладена, а прикладена до тих тіл, які надають точці прискорення. Якщо рух точки заданий координатним способом, то сила інерції дорівнює F дорівнює мінус МА дорівнює мінус М помножити на друга похідна від х помножити на і плюс М друга похідна від y помножити на j плюс М помножити на друга похідна від z помножити на k, де друга похідна від х, друга похідна від y та друга похідна від z проекції прискорення точки на відповідні осі координат. Якщо рух точки заданий натуральним способом, то сила інерції має вираз F дорівнює мінус МА дорівнює мінус М dv поділено dt помножити на θ плюс mv в квадраті поділено на ρ помножити на n, де а θ dv поділено dt дотична складова прискорення, а n дорівнює v в квадраті поділено на ρ нормальна складова прискорення, ρ – радіус кривизни траєкторії точки. Або F дорівнює V F θ плюс Fn, F θ дорівнює мінус МА θ, Fn дорівнює мінус МАН. F θ – тангенціальна складова сили інерції точки.
Fn – нормальна складова сили інерції точки або відцентрова сила. Припустимо, що точка М з масою М розміщена на обертовому тілі і обертається разом з тілом на відстані R від осі О. Тоді сила інерції точки визначається. Модуль Fθ дорівнює МА θ дорівнює МР епсилон, тангенціальна складова сили інерції. Модуль Fn дорівнює M помножити на AN дорівнює M помножити на омега в квадраті на R, нормальна складова сили інерції точки або відцентрова сила інерції точки М. Модуль повної сили інерції матеріальної точки дорівнює модуль F дорівнює корінь квадратний з модуль Fθ в квадраті плюс модуль Fn в квадраті дорівнює M помножити на R корінь квадратний з епсилон в квадраті плюс омега в четвертій степені. Принцип Д'Аламбера для матеріальної точки. Нехай на матеріальну точку діє активна сила P і реакція в'язі R. Запишемо у векторній формі диференціальне рівняння руху невільної матеріальної точки. M помножити на А дорівнює P плюс R, де P рівнодійна активних сил, які не залежать від в'язей, R рівнодійна реакції в'язей. P плюс R плюс мінус M помножити на А дорівнює 0, P плюс R плюс F дорівнює 0, де F мінус MA. У будь-який момент руху матеріальної точки активні сили і реакції в'язей зрівноважуються силою інерції, яка умовно прикладається до даної точки. В цьому полягає ідея методу кінетостатики. Задача динаміки зводиться по формі до задачі статики, тобто до розгляду рівноваги точки, але в дійсності в задачах динаміки ніякої рівноваги не існує, і сила інерції врівноважує систему фіктивно. Необхідно зауважити, що і поняття сила інерції є фіктивним і не пов'язане з реальними силами природи, які характеризують кількісну міру взаємодії між тілами. Сил інерції в природі не існує, а існує лише прояв інертності маси тіла. Рівність не є умовою рівноваги, оскільки сили системи прикладені до різних тіл. Активна сила і реакція в'язі прикладена до матеріальної точки або тіла, а сила інерції до тіл, що зумовлюють прискорення точки відносно абсолютної системи координат. Метод кінетостатики – це не закон, а формально-математичний спосіб зведення рівнянь динаміки до рівнянь статики, але він дає математично точні і прості співвідношення для розв'язання задач динаміки. Векторному рівнянню відповідає три аналітичних рівняння в проекціях на координатній осі. Px плюс Rx плюс Fx дорівнює 0, Py плюс Ry плюс Fy дорівнює 0, Pz плюс Rz плюс Fz дорівнює 0. Приклад. Платформа з вантажем опускається донизу з прискоренням А, М маса вантажу.
Визначити реакцію платформи або точки вантажу на платформу N. Розв'язання: модуль F дорівнює МА, це сила інерції вантажу, G дорівнює МЖ, вага вантажу. Умовно до вантажу прикладаємо його силу інерції і записуємо рівняння рівноваги як суму проекції сил на вісь Y. Сума ПКY дорівнює 0, G мінус F мінус N дорівнює 0. N дорівнює G мінус F дорівнює МЖ мінус МА дорівнює M помножити на G мінус А дорівнює G помножити на 1 мінус А поділено на G. Якщо прискорення А дорівнює G, то N дорівнює 0. Отримуємо умову невагомості. Принцип Д'Аламбера для механічної системи. Припустимо, що механічна система складається з n матеріальних точок. М1, М2 до МН маси точок, R1, R2 до Rn радіус вектори точок, P1, P2 до Pn рівнодійні активних сил, прикладених до кожної точки, R1, R2 до Rn рівнодійні реакції в'язей, А1, А2 до АН прискорення кожної точки, F1 дорівнює мінус М1 на А1, F2 дорівнює мінус М2 на А2, до Fn дорівнює мінус Mn до АН. Сили інерції кожної точки. Для катої точки застосовуємо принцип Д'Аламбера. ПК плюс РК плюс ФК дорівнює 0. Додавши почленно рівняння, по всіх точках отримуємо сума ПК плюс сума РК плюс сума ФК дорівнює 0, де сума ПК дорівнює П, головний вектор активних сил механічної системи, де сума РК дорівнює Р, головний вектор реакції в'язей механічної системи, де сума ФК дорівнює С, головний вектор сил інерції механічної системи. Тоді P головний плюс R головний плюс F головний дорівнює 0. В будь-який момент часу головний вектор активних сил, головний вектор реакції в'язей і головний вектор сил інерції складають зрівноважену систему сил. Або активні сили і реакції в'язей механічної системи зрівноважуються силами інерції, умовно прикладеними до точок системи. Обираємо довільно полюс О за центр зведення сил, які діють на механічну систему. Кожна точка системи відносно полюса О буде мати свій радіус-вектор R1, R2 до Rn. Рівняння помножимо векторно на РК, а потім просумуємо по всіх точках системи. РК помножити на ПК плюс РК помножити на РК плюс РК помножити на ФК дорівнює F, ну, дорівнює 0. Сума РК помножити на ПК плюс сума РК помножити на РК плюс сума РК помножити на ФК дорівнює 0. Де сума РК помножити на ПК дорівнює М М0 П, головний момент активних сил механічної системи, сума РК помножити на РК дорівнює М0 Р, головний момент реакції в'язей механічної системи, сума РК помножити на ФК дорівнює М0 Ф, головний момент сил інерції механічної системи. В результаті отримаємо М0 П плюс М0 Р плюс М0 Ф дорівнює 0. В будь-який момент часу сума головного моменту активних сил, головного моменту реакції в'язей і головного моменту сил інерції для механічної системи дорівнює нулю. Рівнянням відповідають рівняння в проекціях на декартові осі координат. Px плюс Rx плюс Fx дорівнює 0, Py плюс Ry плюс Fy дорівнює 0, Pz плюс Rz плюс Fz дорівнює 0, MXP плюс MXR плюс MXF дорівнює 0, MYP плюс MYR плюс MYF дорівнює 0, MZP плюс MZR плюс MZF дорівнює 0. Слід відмітити, що всі без виключення задачі динаміки можна розв'язувати без застосування метода кінетостатики, не користуючись навіть поняттям сила інерції. Проте метод кінетостатики внаслідок своєї простоти і наочності широко застосовується в інженерній практиці для розв'язання задач динаміки. Особливо цей метод зручний при визначенні реакції в'язей механічної системи. Цей метод, звичайно, можна використовувати також для визначення прискорень тіл механічної системи. Зведення сил інерції точок тіла, що обертаються відносно нерухомої осі. Розглянемо тіло, що обертається навколо вертикальної осі з кутовою швидкістю омега і кутовим прискоренням епсилон. При цьому довільна точка масою МК описує коло радіуса РК і має тангенціальне прискорення АК тета. Кожна точка буде мати тангенціальну складову сили інерції. ФК тета дорівнює мінус МК АК тета дорівнює мінус МК помножити на епсилон помножити на РК. І нормальну або відцентрову силу інерції ФК П дорівнює мінус МК АН тета дорівнює мінус МК омега в квадраті РК, яка надає моменту відносно осі обертання, тому що перетинає цю вісь. Тільки тангенціальні сили інерції створюють моменти відносно осі обертання Z. МЗФ дорівнює сума ФК тета помножити на РК дорівнює мінус сума МК епсилон помножити на РК в квадраті дорівнює мінус епсилон сума МК РК в квадраті дорівнює мінус ІЗ помножити на епсилон, МЗФ дорівнює мінус ІЗ помножити на епсилон. Момент сил інерції тіла, яке обертається навколо нерухомої осі з кутовим прискоренням, дорівнює добутку осьового моменту інерції маси тіла відносно осі обертання на кутове прискорення і спрямований у протилежний бік кутовому прискоренню.
Треба відмітити, що момент сил інерції тіла виникає тільки в період розгону або гальмування, перехідні режими. В період усталеного руху рівномірне обертання момент сил інерції дорівнює нулю. Зведемо дані відцентрові сили інерції точок всього тіла. Для кожної точки МК маємо нормальну відцентрову силу інерції. ФК П дорівнює МК омега в квадраті РК. Сумарну силу інерції визначимо через проекції на осі координат. FP дорівнює корінь квадратний з FXP в квадраті плюс FYP в квадраті. FXNP дорівнює сума FKXP дорівнює сума МК омега в квадраті РК косинус альфа дорівнює омега в квадраті сума МК XK, де сума МК XK дорівнює MXC, значення координат XC центра мас, М маса тіла. FXP дорівнює омега в квадраті помножити на MXC. Аналогічно визначимо проекцію на вісь Y. FYP дорівнює омега в квадраті помножити на MYC. Підставляючи, отримуємо FP дорівнює M омега в квадраті помножити на корінь квадратний з XC в квадраті плюс YC в квадраті дорівнює M помножити на омега в квадраті помножити на RC дорівнює M помножити на ACN. Де RC – радіус вектор центра мас тіла, ACP дорівнює омега в квадраті RC, нормальне доцентрове прискорення центра мас. Аналіз виразу відцентрової сили інерції показує, що ця сила завжди має місце при обертанні і досить небезпечна, так як вона пропорційна квадрату кутової швидкості. Відцентрова сила буде дорівнювати нулю, коли РЦ дорівнює нулю, тобто центр мас розміщений на осі обертання. Це досягається методом балансування. РЦ дорівнює 0, тоді АЦП дорівнює омега в квадраті РЦ дорівнює 0, тоді ФП дорівнює 0. Приклад. Визначити прискорення тіл і динамічні реакції при русі механічної системи. Дано М2 більше М1, М1 маса тіла А, М2 маса тіла Б. Ось тіло А, тіло Б. М3 маса тіла С. Тіло С. Маса шківа розподілена по ободу радіуса R, R радіус шківа. Визначити А прискорення вантажів, N1 натяг тросу ліворуч, N2 натяг тросу праворуч, R0 реакція опору шківа. Розв'язання. G1 дорівнює М1G вага вантажу А, G2 дорівнює М2G вага вантажу Б, G3 дорівнює М3G вага шківа, і Z дорівнює М3R квадраті осьовий момент інерції маси шківа, модуль F1 дорівнює М1 помножити на А сила інерції вантажу А, модуль F2 дорівнює М2А сила інерції вантажу Б, Модуль FMZF дорівнює IZ помножити на епсилон дорівнює IZ помножити на А поділити на R дорівнює M3 помножити на R в квадраті помножити на А поділене на R дорівнює M3RA, момент сил інерції шківа. Якщо умовно прикласти до вантажів їх сили інерції, а до шківа момент сил інерції М3F, то система буде в рівновазі і можна скласти рівняння рівноваги системи у вигляді суми моментів сил відносно точки О, виключивши сили N1 і N2 як внутрішні. Сума М0 ФК плюс сума М0 ПК плюс сума М0 РК дорівнює 0. F1R плюс G1R плюс F2R мінус G2R плюс M3F дорівнює 0. Або М1АР плюс М1ГР плюс М2АР мінус М2ГР плюс М3РА дорівнює 0. Звідки, скоротивши на R, маємо М1А плюс М2А плюс М3А дорівнює М2Ж мінус М1Ж. А дорівнює G помножити на М2 мінус М1 поділено на М1 плюс М2 плюс М3. Прискорення вантажів. Натяг тросу ліворуч N1' дорівнює G1 плюс F1 дорівнює М1G плюс М1А плюс М1 помножити на G плюс А. Натяг тросу праворуч N2' дорівнює G2 мінус F2 дорівнює M2G мінус M2A дорівнює MA помножити на G мінус А. Реакція опори шківа R0 дорівнює N1 плюс N2 плюс G3 дорівнює M1 помножити на G плюс А плюс M2 помножити на G мінус А плюс M3 помножити на G дорівнює G1 плюс G2 плюс G3 мінус А помножити на M2 мінус M1. Зведення сил інерції точок твердого тіла до центра, головний вектор і головний момент сил інерції. Тверде тіло – це механічна система матеріальних точок, у якій взаємне розташування точок не змінюється. Головний вектор системи сил інерції окремих точок не залежить від вибору центра зведення і може бути обчислений заздалегідь. ФК дорівнює мінус МК помножити на АК, сила інерції катої точки. F дорівнює сума мінус МК помножити на АК дорівнює мінус сума МК АК дорівнює мінус М помножити на АС, де М – маса тіла системи, АС – прискорення центра мас системи або центра ваги тіла. АС дорівнює АС тета плюс АСН. Тоді F дорівнює мінус М помножити на АС тета плюс АСН дорівнює мінус М помножити на АС Тета мінус m помножити на cn дорівнює f тета плюс fn. Головний вектор сил інерції тіла, яке рухається довільно, дорівнює добутку маси тіла на прискоренні його центра мас і спрямований протилежно вектору прискорення. Головний момент сил інерції залежить від вибору центра зведення і визначається для окремих випадків руху твердого тіла. Поступальний рух тіла. При поступальному русі тіла відсутнє обертання тіла навколо центра ваги, центра мас, тобто сума головного моменту активних сил і головного моменту реакції в'язей відносно центра ваги, центра мас системи дорівнює нулю, МЦП плюс МЦР дорівнює нулю. Але відомо, що згідно принципу Д'Аламбера можна записати МЦП плюс МЦР плюс МЦФ дорівнює нулю. Оскільки МЦФ дорівнює нулю при поступальному русі тіла, тобто головний момент сил інерції відсутній, бо головний вектор сил інерції є рівнодійною сил інерції. Обертальний рух тіла навколо нерухомої осі. Якщо тіло обертається навколо осі, то нормальні відцентрові сили інерції не створюють моментів відносно осі, вони перетинають вісь обертання, а тангенціальні сили інерції створюють сумарний момент. Як відомо, кожна точка МК обертового тіла, яка розміщена на деякій відстані РК, створює елементарну тангенціальну складову сили інерції. ФК дорівнює мінус МК помножити на епсилон помножити на РК, як добуток маси на тангенціальне прискорення. Просумуємо цю силу по всіх точках тіла і отримаємо сумарну тангенціальну силу інерції. F дорівнює сума FK тета дорівнює мінус МК помножити на епсилон помножити на РК дорівнює мінус епсилон помножити на суму МК РК дорівнює мінус епсилон помножити на М помножити на РЦ дорівнює мінус М помножити на С тета.
Тангенціальна сила інерції тіла прикладена в центрі мас тіла і спрямована протилежно тангенціальному прискоренню центра мас, що і підкреслює знак мінус у виразі. Крім того, тангенціальні сили інерції точок створюють моменти відносно осі обертового тіла, оскільки вони перпендикулярні радіусам обертання, а тому радіус РК є плечем кожної сили. Просумуємо ці моменти по всіх точках тіла. МЗЕ F дорівнює сума МЗФК тета дорівнює сума ФК тета помножити на РК дорівнює мінус сума МК епсилон РК помножити на РК дорівнює мінус епсилон помножити на суму МК РК в квадраті дорівнює мінус епсилон помножити на ІЗ. МЗФ дорівнює мінус ІЗ помножити на епсилон. Де ІЗ – осьовий момент інерції маси тіла відносно осі обертання, епсилон – кутове прискорення. Момент сил інерції обертового тіла дорівнює добутку моменту інерції маси тіла відносно осі обертання на кутове прискорення тіла. Напрямок моменту інерціальних сил протилежний напрямку кутового прискорення. Головний момент сил інерції виникає як і головний вектор тангенціальних сил, тільки у перехідних режимах руху – розгін, гальмування. В деяких випадках головний вектор сил інерції, головний момент сил інерції можна замінити однією силою, рівнодійною, прикладеною в центрі коливання К. Приклад. Стержень маси М і довжина L обертається з кутовим прискоренням епсилон навколо осі Z в точці О, яка перпендикулярна площині рисунка. Знайти точку прикладання рівнодійної головного вектора і головного момента сил інерції. Розв'язання. Тангенціальна сила інерції дорівнює модуль F θ дорівнює m помножити на AC θ дорівнює m помножити на епсилон помножити на RC дорівнює m помножити на епсилон помножити на L на 2. Момент сил інерції модуль mz0vf дорівнює iz0v помножити на епсилон дорівнює ml в квадраті поділити на 3 помножити на епсилон. Тоді відстань від точки О до точки К, де прикладається сумарна сила, виражається величиною. B дорівнює модуль mz0vf поділити на модуль Fθ, це дорівнює ml квадраті помножити на епсилон помножити на 2 поділити на 3 помножити на m помножити на епсилон помножити на L дорівнює 2 третіх L.
Плоскопаралельний рух тіла. Плоскопаралельний рух твердого тіла може бути розкладений на суму двох рухів – поступальний разом з полюсом і обертальний відносно полюса. За полюс, як правило, обирають центр мас, точку С. Припустимо, що стержень АБ масою М рухається у площині малюнка, рисунок 3.31. Дивимося, ось АБ, точка С, МЦФ, епсилон, АЦ і ФЦ. При цьому центр С має прискорення АЦ, а кутове прискорення стержня епсилон. Тоді головний вектор сил інерції, головний момент сил інерції відповідно дорівнюють FC дорівнює мінус МАЦ, FCF дорівнює мінус ІЗЦ множити на епсилон, де ІЗЦ – осьовий момент інерції маси стержня відносно осі Z, яка перпендикулярна до площини руху і проходить через центр мас.